Вітаю цього вечора вас, мої любі. Дякую вам за те, що записуєтесь на навчання, звертаючись до мене в месенджер в академії на перший ступінь, в першу чергу, до другий ступінь теж, і третій призначені дати. Отже, мої дорогенькі, змінимо обставини вашого життя разом. Ну, звісно, вподобайки, коментарі, те, що ви ділитеся нашими етерами. І перевіряєте підписку, і підписуєтесь не тільки на YouTube, а й Instagram, Telegram, Facebook. Е, мої дорогі, недавно ми поговорили з вами про егрегори. І тут дуже цікавий діалог, згадав я, днями відбувся, дуже з мудрим моїм учнем і на дуже цікаву тему. Пам'ятаєте, я завжди кажу, що за безкоштовні відео ми платимо, ну, за, за, за все безкоштовне, за те, що без оплати ми грошима ми платимо найвищу ціну. Я підтверджую ці слова. От. Але я і сам думав для себе про мої відео, за які, які даром я викладаю в мережу. Ключове те, що даром. Це дар, дійсно дар, який йде вам через мене. І дар дійсно балансує обмін енергіями. І ось пише мені запитання: ми платимо найдорожчу ціну за безкоштовне. Чи ми, ми платимо і кому за ваші безкоштовні зцілюючі відео, щоденні налаштування і так далі. Ми підсилюємо ваш канал і канал школи. Я написав, і діалог має відповідь, то є дар. І людина тут же подякою, розраховуємось подякою. Можливо, і так, інколи хтось і забуває подякувати, але на рівні вищого я йде подяка. І ви знаєте, академія і енергоструктура академії, і той, хто бачить і вивчає нас, і правильно робить, той бачить ту енергоструктуру академії, яка вибудована таким чином, що вона є ключом, вона є захистом, вона є дверима, вона є джерелом.
І тому тут сонце дає більше, чим воно фізично могло би дати. Яким чином? Бог дає більше, являючись безкінечним джерелом. І коли мова йде про джерело знань, про джерело зцілення, про джерело, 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 то мова йде про дар. І коли я викладаю роками безкоштовні відео, вони правильно, напевно, дійсно говорити, даровані відео. Це відео дар. Дар для тих, хто з дійсно, до кого Бог приводить до мене, і хто не має можливості оплатити фінансами, той або своїм серцем, або він в минулих життях, або вже в цьому напрацював собі дар, який отримує безкоштовно. І дійсно це безкоштовний дар. І тоді ми маємо справу з джерелом. Тому у нас, і одна з причин є якраз те, що наша, наша академія ніколи не створювала і не створить собі егрегора. Коли є йде егрегор, то обов'язковий енергообмін. А точніше, відйом енергії. Хочете ви, не хочете, ви сплатите. І тоді, коли вам говорять, що безоплатна, безоплатна карта, безоплатна або безкоштовна карта, або безкоштовне передбачення, ще щось, то ми маємо справу з тим, що обмін енергіями все одно відбудеться. Дослідіть, будь ласка, ті, хто бачить, ті, хто бачить, ви побачите обов'язково ту структуру. Мене досліджували цілі групи і потім прийшли до мене навчатися. І вони підтвердили, що так, ви не збираєте енергію з нас. Ви даруєте. Ви даруєте і збагачуєте. І так буває, так, так відпрацьовує сонце, так відпрацьовує е, багато хто. Так працює Всесвіт, так, так працює е, і Бог, являючись безкінечним джерелом любові, і тут ресурс безкінечний. І у нашого, е, і у нашого сонечка є теж безкінечний ресурс. І у нашого Бога безкінечний ресурс. І у нас є благословіння і дозвіл на те, щоби оплатити. Безоплатно робити дар. Дар вам, дар зцілення, дар благодаті, дар знань. І таким чином наша академія являється джерелом саме цих благодатних енергій. Отже, мої любі, ми з вами співпрацюємо на іншому рівні. Ви отримуєте, ви маєте право на дар, і ви його отримуєте. Сонечко нам безкінечно дар дарує життя, енергію життя. Є такий ритуал, коли ви на сході сонця підставляєте своє тіло його лучам і дякуєте йому. Дякуєте йому за благодать, за радість бути тут. І воно вам дарує цю благодать. Ви отримуєте цю благодать. І ви насичуєтесь життєвою енергією на цілий день. І наступного дня ви знову отримаєте цю благодать. Це благословіння небес через наше сонце, яке має щастя бути безкінечним джерелом для нас. І це величний дар приймати, адже є право приймати дар і є право дарувати. Отже, мої любі, я дякую вам. Дякую вам за те, що ви даруєте нам свою підписку, свої коментарі, даруєте нам <laughs> те, що ви ділитесь нашими відео, те, що ви з нами щовечора. І ми з радістю даруємо вам щодня налаштування на день, вечірні бесіди, ми ділимось своїми думками, роздумами, відповідаємо на ваші питання. І наша команда, як діти, радіє кожному підписнику. Отже, обіймаю вас серцем. Нагадаю, ми даруємо сьогодні, як і завжди, двадцять один нуль нуль молитву на захист Україні, на захист нашим воїнам. Обіймаю серцем.